Комунальники відзвітували про упорядкування Івано-Франківська з нагоди Великодня. Найбільший обсяг робіт щодо весняного благоустрою виконано під час загальноміської толоки. У профільному департаменті заявили про масштабне санітарне очищення берегів міських водойм, територій муніципальних установ, відпочинкових локацій. До екологічної толоки долучилися не лише муніципальні працівники, а й трудові колективи та волонтери. Нині комунальники дофарбовують об'єкти комунальної інфраструктури, які після зими мають непривабливий вигляд і не вписуються в загальний архітектурний ансамбль міста.
Продовжуємо ми так само роботи по фарбуванню. Десь дев'яносто відсотків з того, що ми запланували, на сьогоднішній момент вже пофарбовано. Я сподіваюся, якщо не буде дощу, то цього тижня ми повністю завершимо фарбування всіх тих стовпчиків, огороджень після зимового періоду, те, що ми запланували.
Щоправда, загальну картину передвеликоднього благоустрою занапастили захаращені території навколо новобудов, бідкаються у профільному департаменті. Будкомпанії не поспішають навести бодай елементарний порядок на будівельно-монтажних майданчиках.
Закинуті території забудівників, які на сьогоднішній момент не віднов-, не виконують будівництво, і відповідно ця територія захаращена на сьогоднішній момент сміттям. Ми бачили територію на вулиці Галицькій. Це є проблема насправді, тому що земля не міська, ось, а, а сміття дуже багато. І тому ми цього тижня поприбираємо там, але це є проблема. Ще є одна проблема, так само ми з інспекцією активно працюємо, це винос болота за колесами. Я, Михайло, ми десь говорили вже, і хлопці так само штрафували, але це є проблема, тому що таким чином засмічується набережна, засмічуються хіміки, засмічуються оці всі вулички, прилеглі, де є будови.
З огляду на це муніципальній інспекції з благоустрою рекомендовано вжити заходів адміністративного впливу до тих, хто засмічує місто і не сприяє його охайності. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.